Остаточно не здуріти. Stupid work for stupid mental health. Ось такі є тюльпани. Запрещенки. Ось така шинка. Мене шокують новини США, а не книжка. О, скільки тут людей. Вітаю, друзі! Хотіла почати цей влог із запитання, як ви? Як ви тримаєтесь в такі турбулентні для нашої країни часи? Я, чесно кажучи, не дуже. Вчора ще було 24 лютого, третя річниця повномасштабного вторгнення Росії на територію України, і всі згадували свій перший день Великої війни. Публікували всі ці сторі, спогади, чесно кажучи, це також було не дуже просто читати разом з тими всіма новинами, які ми зараз отримуємо, тож непрості такі в нас дні. І з кожним днем триматися стає все важче і важче. Але є й хороша новина. Ми тримаємось. І ви знаєте, я вчора слухала одного психолога, який казав, що ми ще й непогано тримаємось. В цьому влозі я хочу розказати вам, що роблю я для того, щоб триматись і для того, щоб остаточно не здуріти, читаючи всі ці новини і перебуваючи в такому стресовому середовищі. Чесно кажучи, я думаю, що мені це не дуже гарно вдається, <laughs> не здуріти, я маю на увазі, але я стараюсь, стараюсь дуже і хочу поділитися своїми стараннями із вами. Тож, як це не банально звучатиме, але триматися мені допомагає моя рутина, мої щоденні звички, мої якісь щоденні справи. Я стараюся зосереджуватися на тому, що я можу контролювати, а це якраз моє повсякденне життя. І однією з таких звичок, які мені допомагають переживати ці складні часи, є прогулянки. Прогулянки – це така, знаєте, моя стара, але водночас нова звичка, тому що я активно гуляла минулого року, коли худла. Я кожного буднього дня, ну майже, ходила в наш парк і гуляла. Але це тривало десь, мабуть, до осені, може до листопада. І потім я якось цю звичку поступово закинула. От знаєте, набивати таку корисну звичку дуже важко, а закинути її дуже легко і швидко. І якось туди-сюди, і я вже й не гуляю. І зараз вже кінець лютого 2025 року, і я не гуляла останні, мабуть, місяці 4. Так? І iPhone мені показує, що кількість моїх кроків суттєво знизилася, і мені це не подобається. Тому Я вирішила відновити свою звичку, яку я називаю, ну, власне, не тільки я, є такий вираз Stupid walk for stupid mental health. Типу дурнувата прогулянка для дурнуватого ментального здоров'я. Ну, саме так воно зараз і є. Я відчуваю, що ця звичка мені потрібна, що ці прогулянки, вони реально мені допомагають триматися в тонусі. І навіть якщо я виходжу з дому з тривожністю, яка зашкалює, або з поганим настроєм, або навіть фізично погано почуваючись, то, прогулявшись десь 30 хвилин, я почуваю себе набагато краще, як фізично, так і ментально. Так що хочу впроваджувати в своє життя знову цю звичку <laughs> прогулянок і починаю, власне, просто зараз. Ви знаєте, вже так відчувається подих весни в повітрі. Сьогодні якось прямо особливо. Окрім того, що світить сонечко, співають пташки, і сонце світить вже якось, от воно наче гріє, знаєте, ніби вже скоро-скоро почнеться весна. І на дворі якось тепло і приємно. Так що скоро, друзі, вже скоро. Пройшлася коло по своєму парку, послухала подкасти. До речі, так, завжди під час прогулянки я слухаю подкасти. Порозважала тут місцевих бабусь і мамочок з візочками, своїми зйомками. Минулого року я робила два кола по цьому нашому парку, але цьогоріч поки що роблю <laughs> лише одне, тому що після хвороби якось мені ще важко це все дається. А зараз, друзі, йду додому повз Украфлору і думаю, може зайти, подивитися, в яку ціну вони тюльпани продають, та? Давайте зайдемо, мабуть. Постараюся щось там познімати, але не впевнена, бо там такі жіночки працюють, що знімати дуже важко, але я постараюся. Так що йдемо в Украфлору за тюльпанами.
Ось такі є тюльпани по 56 гривень. Ну, такі маленькі, рожеві. Є ось такі жовтенькі по 85, по 70, 65. А тут такі подешевше, по 37, такі малюточки маленького розміру. Рожеві, фіолетові, червоні. Ну, тюльпанів багато. Я так розумію, все це ось ці по 37 гривень. Давайте ще тут глянемо. Ось є отакі жовті по 65 і 45. Мабуть, різниця в розмірі квітки і висоті. Є ось такі, ой, це такі красиві по 50. А ну, Нові Сан. Це воно? Ні, це не воно. Оце, мабуть, вони. Тюльпан. Це теж не воно. Коротше, складно розібратися. Друзі, є примула по 119 гривень. Лілія. Зараз ще покажу цибулинкові, які прикольні. Ось такий нарцис кучерявенький по 240, але тут 4 цибулинки. В горщику є звичайний нарцис. Є от тюльпани, багато тюльпанів по 300 гривень, 5 цибулинок. Тут 3 цибулинки в 170. Є ще нарциси по 120, тут по 4 цибулинки. Є багато класних троянд, але мені вже хочеться тюльпанів. Тому зараз там мені пакують, а я вам поки познімаю цю всю красу. Такі маленькі мені дуже подобаються. Кущові, здається, да? Бомбастик, <clears throat> не пам'ятаю, як називається. Класні такі. А ось оці прямо моє кохання дуже подобається.
Взяла собі 9 тюльпанчиків, що ж, друзі, сказати, не дешево взагалі. По 55 гривень, вони такі малюські, ну малюські, але дуже хочеться. В мене просто з минулого букету залишилися квіти, вони гарно стоять, такі маленькі, жовтенькі. То я вирішила до них додати ще свіжих тюльпанчиків. Дуже захотілося. Ну все ж весна, мабуть, коли це відео вийде, вже буде весна, не знаю, або переддень весни. Так що ось вам трошки весняного настрою. Клас. Так, друзі, приїхала на продуктовий шопінг в супермаркет. І хотіла сказати, що, ви знаєте, ця звичка їздити щотижня за продуктами, вона також мене якось стабілізує та заземляє. Я взагалі не люблю продуктовий шопінг, прям дуже не люблю. Але коли ти впродовж 5 років щотижня їздиш за продуктами, то тобі якось спокійно, коли ти приїжджаєш в це місце. От сьогодні я приїхала в цей метро, в який ми зазвичай їздимо, і відчуваю, що якось мені тут навіть добре. Так, друзі, швиденько покажу, що купила. Як ви бачили, ми в магазин ходимо зі своїми торбами. У нас вийшло 5 таких торб. Ледь дотягли <laughs> це все додому. І швиденько покажу. Так, ну, яйця, сметана. Ще зазвичай беру йогурт по-грецьки, але в нас ще залишився, тому не брала цього разу. Потім огірки, такі гладкі, знаєте, гладкі і довгі, бо корнішони зараз дуже погані. Цибуля, синя цибуля звичайна і лимон. Це все тут в одній торбинці. Ми так робимо, в одну все навалюємо, потім так стікери клеїмо і пробиваємо. Яблучка, це я для себе взяла яблука Фуджі, дуже мені подобаються, солодкі, соковиті, прямо дуже класні, рекомендую.
Сир кисломолочний, зазвичай беру дві пачки, ось такого білоцерківського, він мені подобається, що він такими великими шматками. І в метро зазвичай така акція, коли береш два або три товари, то виходить дешевше. Ну і за тиждень ми з'їдаємо цей сир. І ще одні яблука, це яблука сорту Піноа, це чоловік такий любить. Потім морква. Ну, повірте мені на слово, там морква. Просто вона не мита, тому я кладу в таку плащівку, торбинку. Трошки запрещенки. Ось така шинка. Це чоловік собі взяв для бутербродів. Масло по ціні крила від, як це? Крила від літака. Дуже зараз дороге це вершкове масло, але у нас закінчилося, тому взяла. І ось таке м'ясо індика, це крило. Ми зазвичай їмо лише птицю, курку або індичку, або субпродукти. Вже курка так сильно мені набридла, і індичка також <laughs> набридла, чесно кажучи. А ось таке крило ми раніше ніколи не брали, тому вирішила взяти його. І взяла я його, до речі, дві пачки, щоб запекти в духовці, в рукаві, воно тоді таке смачне виходить. Банани. Це маленька така чиабатка. Соєвий соус, два йогурта. Велика пачка ось такої пасти різнокольорової, варілу у формі фарфалі. Ще один продукт, який коштує дуже дорого по ціні кокаїну, як казала Монро, це ось такий солодкий перець. Взяла два, жовтий і помаранчевий. Ну, хочеться просто овочі і треба їсти овочі, тому доводиться розкошелитись. Томатна паста, помідори, ось такі класні маленькі, два сирка, величезна памела, як вона правильно називається. Також в цьому сезоні ще не брали, здається, сподіваюся, вона солодка. Ще також запрещеночка, <laughs> це ось такі цукерки, як ви зрозуміли, також не мені. Квашена капуста. Також кладу ось таку плащівку в торбинку, тому що вона зазвичай протікає. Я беру квашену капусту торгової марки Аро, це, здається, метро, вони самі її роблять. Чому? Тому що в ній класний склад, тут тільки капуста і сіль. І немає ніяких добавок у цих поганих. Хліб, мій хліб, якого, до речі, я так давно не могла знайти, була без хлібу. Це ось такий хліб бородинський грано, як він називається, Вітограно. Чому беру його? Тому що він цільнозерновий. А в наших супермаркетах, незважаючи на те, що величезний вибір хліба, цільнозернового хліба немає, крім оцієї марки. Може, ви знаєте ще якийсь цільнозерновий, то скажіть, я буду його купувати, не можу знайти. Хумус з в'яленими томатами, цвітна капуста, овочі, овочі, треба їсти овочі.
Взяла печінку курячу, вже казала, що люблю всякі такі субпродукти, печінку, серце, все це я люблю, воно все недороге, ну, одні плюси, він-він ситуація. Ось такий сир, молоко для кави з молоком, філе дорадо. Чоловік взяв для себе ось такі батончики вафеліні, дуже він їх любить. А я для себе із смаколиків взяла ось такі цукерки Snail Bob. Ну, це також мені не дуже можна, але якщо по одній штучці в день, то дозволяю собі. Іноді взяла знову ж таки дві упаковки, тому що так дешевше. Ну і, власне, це все. Величезний набір продуктів, але це на тиждень, друзі. Як я вже казала, ми їздимо раз на тиждень, купуємо всього багато і потім вже не треба там кожен день або через день їздити в продуктовий магазин. Так що ось така гора продуктів, зараз буду все це розкладати. Поснідала сьогодні тим сиром білоцерківським, який вам показувала. Це такий у мене, знаєте, сніданок, коли нема настрою. Просто все змішала і готово. В такий сніданок я кладу сир, сметану, арахісову пасту або будь-які горіхи, які в мене є вдома. Все це перемішую і зверху додаю щонайменше 100 грамів фруктів – яблук, груш або бананів, або поєдную і те, і інше. Такий сніданок дуже поживний та корисний, він містить білок, корисні жири та вуглеводи, а також клітковину, і після нього мені не хочеться їсти щонайменше 4 години. Я вже казала у попередніх відео, що рік тому я скоригувала своє харчування для того, щоб схуднути та знизити рівень глюкози. Я схудла, і зараз я стараюся тримати вагу. І ви знаєте, виявилося, що тримати вагу для мене у мої 40+ це набагато важче, ніж худнути. І як тільки я дозволяю собі якось трошки розслабитися і з'їсти чогось зайвого, особливо солоденького, то я одразу починаю набирати. Так що зараз я якраз в такому процесі тримання цієї ваги і хотіла б сказати про харчування. Звісно, таке харчування, воно для мене за більш ніж рік стало вже звичкою. Це така собі корисна звичка, дуже гарна для мого організму, але останнім часом мені дуже складно <laughs> її дотримуватися, тому що на стресі мені або хочеться постійно їсти щось солодке, я так розумію, організм мій потребує якогось дофаміну швидкого, або я взагалі не маю апетиту і нічого не їм, і це також дуже погано. Є, звісно, і позитивні моменти в цій моїй звичці щодо харчування, це те, що я постійно його контролюю і таким чином зосереджуюся на своєму житті і нервую менше через новини.
Мабуть, одразу скажу ще кілька слів про ще одну мою звичку – це читання. Зазвичай я читаю перед сном, але в ці турбулентні часи я знайшла книжку, яка мене <laughs> дуже сильно занурила в себе і відволікає від реальності. Я вже про неї казала, це книжка «Зайчик». Я її обгорнула, тому що в неї обкладинка софтач, а я їх просто ненавиджу, мені дуже неприємно їх торкатися. Ця книга, як я і очікувала, виявилася дуже цікавою, і я її зараз читаю вдень. Ось зараз, після сніданку, я вирішила трошки почитати. Я вже прочитала більше половини, ну, власне, мені там залишилося, мабуть, 100 сторінок. Скажу кілька своїх вражень про цю книгу. Наразі вона мені подобається, бо рідко яка книга, чесно кажучи, мене так захоплює. «Зайчик» – це горор такий роман. Тут є, не хочу спойлерити, як би так сказати, вона дуже неоднозначна. З однієї сторони, мені подекуди було якось важкувато сприймати текст, яким вона написана. Я взагалі не книжковий блогер і не вмію говорити про книжки красиво, чесно кажучи. Словом, з однієї сторони, мені було трошки складновато і навіть нудновато, з іншої сторони, події тут розвиваються доволі стрімко, несуться, несеться щось таке незрозуміле. Деякі блогери казали, що ця книга їх шокувала, тому що вона занадто темна і містична. Мене не шокувала, я, мабуть, з тих, кого <laughs> важко шокувати, тому що мене шокують новини США, а не книжка «Зайчик». Словом, знову ж таки, не хочу багато говорити, бо не хочу спойлерити. Скажу лише, що так, мені ця книга подобається, і я б її, мабуть, рекомендувала почитати тим, хто любить книги, які захоплюють, які тримають в напрузі, трилери, горори, там, де є трошки крові, якоїсь містики. Ось саме така ця книга. Зараз трошки почитаю і буду далі займатися своїми справами. Так, друзі, ще одна моя звичка, доволі вже стара звичка, яка мене заземляє та заспокоює, це сортування сміття. Сортую я вже 5 років, боже, я вже й не пам'ятаю скільки.
І сьогодні день, коли ми вкотре їдемо на станцію це сміття здавати. Їздимо туди доволі рідко, це, звичайно, погано, бо накопичуємо багато сміття вдома за 5-6 місяців десь так ми їздимо на станцію. Як сортую, в цей раз не знімала, бо вже дуже багато разів це показувала. Просто скажу, що сьогодні їдемо здавати сміття і, мабуть, покажу вам трошки станції, бо ще жодного разу не проводила вам таку собі екскурсію по станції сортування. Можливо, вам це буде цікаво. Ось ми приїхали на станцію, ось так виглядає двір, і, мабуть, почну саме з нього. В дворі знаходяться баки з склом. Тут, як ви бачите, можна здати різнокольорове скло. Тут зелене, коричневе, прозоре, багато всього. Ще мені дуже подобається отой півник. Він завжди нас зустрічає, такий, знаєте, собі наглядач за сортуванням. Ого, я бачу, що скло тут давно не вивозилося, бо зазвичай цих баків набагато менше. Ось так. Скло кольорове, скло без відтінків. Зараз будемо сюди наше скло здавати. Так, друзі, далі заходимо. О, скільки тут людей сьогодні. Заходимо на станцію. Тут, бачите, так багато баків різних. З цієї сторони, з тої сторони. Це ми проходимо далі. Тут, бачите, знаходиться така сортувальна лінія. На ній, наскільки я знаю, в будні дні розсортовується сміття, яке привозять на досортування. Тобто люди привозять такі пакети великі, мішки з сміттям, їх потім по цій лінії пускають, і тут люди розбирають на різні види вторсировини. Там далі знаходяться баки з металом, алюмінієм, жерстю, з такими всякими штуками. Ну, а ось там далі відкрили кав'ярню, в яку ми з вами пізніше сходимо. Я бачу, що сьогодні якось дуже багато і людей, і вторсировини, мішків цих. Мабуть, тому що вихідні сьогодні неділя, і за вихідні вже стільки накопичилось. Зазвичай всього-всього набагато менше. Ще бачите, які тут є картини. Це картина з кришечок. Така картина, ось така картина і ось така.
Тут жерстяні бляшанки, тут алюмінієві бляшанки, тут кришечки, це аерозолі старі. Не хочу ще людям заважати. Бачите, є монети. Це великі металеві вироби і негабаритна техніка. Ми, до речі, сюди кинемо свою стару сковорідку, також привезли. Це підсобне приміщення, куди збирають всю відсортовану вторсировину, і звідси вона вже буде їхати до переробників. Дивимося, що тут є далі. Це дерев'яні дрібні вироби, також збирають для окопних свічок віскі, парафін можна принести. І от всі залишки сюди просто вкинути. Корки, криші, ой, це що? Пляшечки. От там найбільше приміщення, і там зараз найбільше людей, якось мені незручно знімати, але подивіться, яке класне там є графіті. Щойно я кидала кришечки без маркування і пульверизатори, і кришечки без маркування. Тут кришечки від бутильованої води, а тут кришечки маркуванням HDPE 2. Так, друзі, сьогодні якось занадто багато людей на станції, мені дуже дискомфортно знімати, тому, мабуть, ми поздаємо свою вторсировину вже без зйомок, а потім підемо в кафешку пити каву і звідти я вже включуся. Так, посортували, сіли пити каву. Класно, що вони тут зробили цю кафешку, тому що раніше такого місця не було. От. І посортувавши, треба було їхати пити каву десь в іншому місці. А тепер можна її випити тут. Я взяла собі американо з кокосовим молоком. Ні, не з кокосом, з вівсяним, да? З вівсяним молоком. Зустріла свою знайому Марійку, яка колись давала мені інтерв'ю для відео про сортування сміття. До речі, те відео продовжують дивитися. Якщо ви ще не бачили, ну, можливо, ви ще його не бачили, то посилання я залишу в описі. І продовжують писати мені гарні коментарі. Мені це дуже приємно. Ось таке невеличке включення про мою звичку сортувати сміття, яка реально мені допомагає переживати складні часи, тому що Я навіть не бачу якогось іншого шляху для себе, просто я знаю, що мені треба сортувати, незважаючи ні на що, і скільки я зможу, скільки буду це робити. Мені ця звичка подобається. Так що ось такі справи. Тут так голосно грає музика, друзі, так що виключаюся і включуся вже в наступному епізоді. Звісно, в цьому відео я не могла не сказати про, певно, найголовнішу свою звичку останніх років – це донатити на сили оборони. Цього року, як і минулого, я поставила собі за ціль донатити кожен день маленьку суму. Чесно сказати, не завжди в мене виходить прямо кожен день донатити, але якщо якийсь день я пропускаю, то потім наздоганяю і доначу більше. Я думаю, що наразі в таких складних умовах нам варто збільшити нашу підтримку силам оборони, і якщо є така можливість, то донатити, донатити і донатити. Я особисто доначу тим людям і тим фондам, яким я довіряю. В мене це близько 10 людей. І я можу скинути свої гроші на їхні збори або на ті збори, які вони поширюють. Я думаю, що в кожного з вас також є такі люди, яким ви довіряєте, тож закликаю вас донатити, тому що, повторюсь, наразі це вкрай важливо. Ну і на цьому я буду завершувати своє таке кукухо-підтримувальне відео. В кінці, як завжди, хочу подякувати своїм спонсоркам за те, що підтримують мене фінансово. Дякую всім за перегляд, за ваші вподобайки та коментарі. Бережіть себе, зустрінемося згодом і бувайте!